Сейчас, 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 сейчас. Это Лысенко с Лысенко ссорится, понял? Серега.
Хуйню мені, блядь, тикаєш разом.
Привет. Слышишь, мне... Так, Рома, знакомство. Это Лысенко.
Доброго дня, Роман.
Был в самообороне, то есть давно еще, когда начинали самооборону Лысенки вместе. Сейчас мне только что звонил, я говорю при всех, да, сейчас. Мне только что, не только что, где-то час назад мне звонил Саша.
А, Короленко?
Да, Федорович, которого сейчас там избрали головой селищной рады, тоже самооборонец наш.
Ну, да.
То есть, получается, ты самооборонец, он самооборонец.
Да.
Он конкретно отстаивает этого Вельбивца. Говорю честно, откровенно. Вот эти два автобуса, или сколько тут приехало сюда, и завтра еще собираются ехать, это конкретно организовано все оттуда с Лысенки. Теме.
Правильно, да.
Вот ты смотри, два человека в самообороне было, понял? Один сейчас мне звонит целое утро, срывает телефон, могу показать, там, наверное, штук 8 наборов.
Тобі пояснити, чому так відбувається?
Фу.
Пояснити чи ні?
Смотри, ты против. Я этого Вельбивца не знаю. Но насколько я знаю, что это гнида, короче, лучше ей вообще не быть. Почему? Потому что из-за него раздоры в городе идут. Ну, по большому счету.
Тебе цікавить, Вельбівець чи що взагалі в самообороні?
Вельбивец.
Вельбівець? Я тобі кажу, він проросійська людина. Він тут нафіг не потрібен.
Слава Україні!
Героям слава.
В самооборонах відбувається, знаєш, без ідеї. Люди, які декому дають можливість зарабатувати, і вони йдуть туди.
А не, ну это понятно.
Так чи ні?
Мне уже сказал, что уже три человека самообороны вошли во власть там в Лысенке.
Ну, і, скажімо, їм запропонували підтримати Вельбівця
В обмен на КД, на портфели, да?
на це. Підтримувати того, що багато сил можуть, ну, прийти його збити. Да? Йому потрібні люди, типа легалізована організація, яка буде його тут тримати на посаді. І, скажімо, те, що він заробляє, отак от він заробляє. Я показую, там викинув. 900 тисяч на пагорб слави. Це дві квартири в Києві. Там реально там тисяч 70 може витратити. І оце.
Пагорб славы Д у вас?
Да. І реально ці інші гроші це просто зароблені.
Ну, вкрадення, це не зроблено, це вкрадення.
Вкрадені.
Ну, в общем, я тебе скажу, что там, короче, получается, что мнение Лысенки разделилось. Поэтому здесь такой момент, что, скорее всего, блядь, вообще для того, чтобы... Мое мнение такое, что если этот пидорас является занозой, ну, и камнем преткновения, то лучше этот камень с дороги столкнуть и поставить какого-то человека нормального, не одиозного, ну,
Там правильно людина казала. На хабарі його піймали.
правильно?
А було таке, що його піймали на хабарі?
Піймали його. Він взагалі, він такий, отакий парень.
Летом 4000 долларов.
Він подивився, де можна построїти, коли він був селищним головою. Ходив, де можна построїти. Брав цю землю і потім пропонував і казав, за тисячу я тобі цю землю. Сам знаходивши молодих там, ну, хто більш-менш жив, що давай я тобі землю продам, тисяча з мене. І цю четверку, звісно, його ну, деякою мірою підставив, бо він, да, інакше ці операції не проводяться просто.
Ну, понятно, інакше б він би не попав.
Ні, ну то взяв же ж.
Взяв, взяв, взяв.